Шановні друзі, сьогодні ми в цьому відео поговоримо про підприємство, яке знаходилось в невеликому українському містечку, але, незважаючи на це, було відоме на весь Радянський Союз. Остання назва цього підприємства – «Південдизельмаш». А раніше в різні роки воно мало назви «Дизелебудівний завод імені Кірова», «Червоний прогрес», завод номер 175. Розташовувалось підприємство в невеликому місті Токмак Запорізької області. За радянських часів це був один з провідних дизелебудівних заводів СРСР, випускав понад 90 модифікацій дизелів, а також одним з основних торпедобудівних підприємств. Був містоутворюючим підприємством Токмака, на якому працювало близько 10 тисяч людей. Територія заводу розміщувалась на 54 гектарах. Це один з найстаріших заводів України, заснований як завод сільськогосподарських машин у 1882 році німцем Фуксом. За 3 роки неподалік з'явився схожий завод австрійця Клейнера. Під час громадянської війни обидва підприємства були значно зруйновані. У 1920 році була розроблена програма їх відновлення, бо в новоствореній радянській державі гостро стояла проблема з забезпеченням села різноманітними сільськогосподарськими машинами і знаряддями. Відновлені заводи об'єднали в один, і він отримав назву «Перший державний завод сільськогосподарських машин і знарядь». Але пізніше, в день п'ятої річниці Жовтневої революції, завод був перейменований у «Червоний прогрес» і увійшов до складу створеного того ж року Всесоюзного об'єднання важкого машинобудування. У 1923 році на відновлених і об'єднаних в одне підприємство заводах було випущено виробництво першого радянського трактора «Запорожець», випуск якого тривав до 1927 року. За цей час було випущено майже 800 машин. Трактор був триколісним, мав два передні колеса і одне ведуче заднє. Двигун працював на нафті. Незважаючи на простоту і недосконалість конструкції, деякі екземпляри цих машин пропрацювали майже по 30 років. Паралельно з випуском тракторів завод випускав нафтові двигуни, жниварки, плуги і багато різних знарядь для сільського господарства. З 1929 року підприємство розпочало роботу у рамках п'ятирічних планів, запустивши у виробництво тракторні візки, бензинові двигуни «Прогрес», а також двигуни для морських суден. Але на той час за кордоном вже почали широко використовувати дизельні двигуни, і перед підприємством було поставлено завдання створення власних дизельних силових установок. Підприємство увійшло до складу Всесоюзного об'єднання «Союз Дизель» і почало на основі іноземних дизельних двигунів розробляти свій власний аналогічний зразок. Внаслідок напруженої роботи заводських інженерів у 1933 році було розпочато виробництво першого радянського двотактного малопотужного дизеля під назвою «Піонер».
У 1930-х роках відбулась масштабна реконструкція підприємства, була проведена оптимізація використання площ, модернізація обладнання та впорядкування виробничих процесів. У липні 1935 року заводу було присвоєно ім'я Кірова. У другій половині того ж року за завданням уряду почалась розробка перших вітчизняних морських мін, етап, що завершився на початку 38-го року випуском торпед калібру 450 мм, саморухливих мін, як їх тоді називали. Початок Другої світової війни зажадав екстреної евакуації заводу з повним вивезенням обладнання та продукції в Махачкалу, де він був інтегрований з заводом номер 182, який теж випускав торпеди. Однак через рік, опинившись знову біля лінії фронту, виробництво довелось евакуювати, тепер уже до Алма-Ати, частково також до Петропавловська. Незважаючи на труднощі та необхідність будівництва заводу з нуля, до 1943 року завод розпочав випуск торпед, снарядів різного калібру, мінометів та автоматів ППШ. В окупованому Токмаку підприємство все-таки продовжувало функціонувати у спрощеному режимі. Виробництво обмежувалось виготовленням сільськогосподарських інструментів, кукурудзяних молотилок, сап і грабель. Після звільнення міста у вересні 1943 року на завод почали повертатися з евакуації спеціалісти. Почалось відновлення підприємства. Завод було відбудовано, і він почав випуск дизельних двигунів різного призначення. У повоєнний період на відновленому заводі було налагоджено випуск нових дизелів потужністю 40 і 80 кінських сил. А на початку 50-х створено базову модель дизеля 6Ч1214, різні модифікації дизель-генераторів, суднових двигунів та дизелів для приводу різних механізмів. 1967 року дизелобудівники заводу імені Кірова отримали дуже важливе, неймовірної таємності урядове замовлення – виготовити і видати країні двигуни, які працюватимуть у шахтах на глибині 600 метрів, без доступу повітря і без будь-яких додаткових джерел живлення. Але не про вугільні шахти йшлося, дизелі потрібні були для запуску у разі потреби стратегічних ракет, які знаходились у шахтах. Частина з них, природно, була оснащена ядерними боєголовками. До того часу використовувались двигуни, що були встановлені на поверхні і могли бути виведені з ладу застосуванням будь-якої зброї. Токмацький завод з честю справився з цим завданням. А 3 вересня 1968 року кур'єрською поштою на Токмацький дизелбудівний завод було доставлено постанову ЦК КПРС та Ради міністрів СРСР номер 705-263 про створення виробництва універсальних танкових двигунів УТД-20, які досі фахівці називають двадцяткою. Мало хто в машинобудівних колах СРСР тоді вірив, що в якомусь селі, як зневажливо називали Токмак, можна буде налагодити серійне виробництво затребуваного армією універсального двигуна для бойових машин піхоти БМП.
І для бронетранспортерів БТР. А токмачани, на зло всім, хто сумнівається, у травні 73-го року здали військовій перевірці перші двигуни власного виготовлення з вузлів і деталей, вироблених Токмакським заводом імені Кірова. Згодом завод зумів довести виробництво цих двигунів до 2600 штук у місяць. В 1976 році за створення і впровадження виробництва серії нових дизельних двигунів завод був нагороджений орденом Трудового Червоного Прапора. Підприємство стало одним із двох заводів, які на протязі багатьох років випускали дизельні двигуни для оснащення бронетанкової техніки армії СРСР. Другий завод був у Барнаулі. Але, на жаль, завод спіткала доля багатьох аналогічних підприємств, які на початку 21-го сторіччя чомусь стали державі непотрібними і були визнані банкрутами. Обладнання розпродали за борги, а цехи стали поступово руйнуватися. В даний час від заводу залишились одні руїни. А могла б Україна і сьогодні випускати БТР і БМП, якби були двигуни, оті знамениті двадцятки. На цьому на сьогодні все, друзі. Дякую за увагу. Не забудьте підписатись на канал та поставити лайк цьому відео. Побачимось у нових відеороликах.